Вітаю, дорогі українці! Мене звати Тетяна Козарчук, я психотерапевтиня, експертка з фінансового мислення, і ви в мене на каналі «За всі гроші світу». Сьогодні з вами будемо говорити про мислення бідних людей та багатих людей. Навіщо я хочу розкрити цю тему? Оскільки від вашого мислення залежить ваш фокус уваги, прийняття рішень. Ви можете зрозуміти свої помилки, що ви не туди інвестуєте свою увагу, ви щось не так робите і, переосмисливши свій досвід, можете вийти просто на інший рівень навіть прийняття рішень. Я сьогодні вам це покажу. Отже, перший фундаментальний пункт – це навчання. Бідні люди вважають, що вони все і так знають, багаті люди вчаться постійно. І це видно практично в побутовому житті. Скільки заможні люди читають, вони постійно моніторять якісь певні зміни, вони шукають собі курси, вони їздять на конференції, вони сертифікуються. Тобто це просто невід'ємна частина їхнього життя. І на таких заходах, да, на навчаннях, на конференціях, багаті люди отримують не лише просто інформацію, не лише знання, вони отримують ще й знайомства. Вони постійно варяться в цьому колі, да, колі собі рівних людей. І оточення плюс нове знання, а зараз світ дуже сильно швидкий, все неймовірно змінюється. Саме це дає багатим людям паливо для того, щоб рухатись далі. Бідні люди взагалі не споживають ніякої новизни. Вони крутяться в своєму колі, вони нічого не читають, можливо, читають новини, від цих новин їм стає тільки гірше, і вони можуть в своєму колі обговорювати виключно погане. Да, що сталося, що Коля, Валя зробили, чому влада постійно робить щось погане. Да? Розумієте? Рівень мислення людей. Одні навчаються, інвестують достатньо великі кошти постійно в саморозвиток, а інші просто сидять, не рухаються, да, і обговорюють інших людей. Наведу приклад про себе. Я постійно навчаюсь. І це навчання не лише психотерапевтичне, тобто приблизно 60 тисяч доларів за 13 років вже моєї роботи я інвестувала в навчання. Це і українські навчальні програми, і приїжджали за кордону різні тренери, терапевти, плюс моя власна терапія. Але крім цього, я ще веду Інстаграм і навчаюсь цьому. Да?
Я проводжу свій курс, і мені треба методологія онлайн-навчання, я також купую такі курси. Мені треба до свого блогу ставитися як до бізнесу, і я купую навчання по бізнесу. Монтувати відео, рілси, писати тексти. Я постійно купую, купую це навчання. Якщо ви думаєте фразою «Я і так хороший спеціаліст, я не буду навчатися оцим всім вашим новомодним професіям», все, це стагнація, ви далі нікуди не підете. Тому запам'ятовуйте, виходьте з своєї програми бідності «Я і так все знаю» і обов'язково вчіться, навчайтесь, беріть курси, великі курси, дорогі курси, йдіть до наставників, до вчителів, які вас надихають, і лише тоді у вас буде прорив і розвиток. Без цього ви будете просто тупцяти на місці. Другий пункт витікає з першого. Да? Багаті люди обговорюють ідеї, а бідні люди обговорюють один одного. Знову таки, коли багата або заможна людина виїжджає на якусь конференцію, на певне навчання, там з'являються нові ідеї, там з'являються нові колаборації. От нещодавно я їздила на один захід, це був день народження відомої людини, дуже багатої. І там люди одразу за 5 хвилин просто зробили шалену кількість колаборацій, почали писати подкасти, прямі ефіри вести, да, там, куди ми з тобою підемо, що ми обговоримо. Бідні люди обговорюють, знову-таки, новини, сусідів, державу, депутатів, тобто все те, що абсолютно не має ніякого смислу і ви на це не впливаєте. Тобто кожен раз, коли ви хочете когось обговорити, засудити, подумайте, я це роблю, щоб що? От на що я витрачаю свій час? Наприклад, в мене лише 3 години в день я виділяю на роботу. У мене кожна хвилинка розписана, у мене немає часу обговорювати непотрібні справи. Все дуже чітко і все розписано по графіку. Так? Запам'ятайте це. І кожен раз, коли ви починаєте на когось нарікати, зупиняйтесь і шукайте ідеї. Шукайте людей, з якими можна обговорити ваші ідеї, а не інших людей. Наступний пункт – це швидкість. Якщо бідні люди, вони постійно чекають кращої нагоди, вони всю відповідальність перекладають на життя, на долю, на війну, все зовні, да? То заможні люди, вони просто беруть і діють, незалежно від обставин. Звісно, вони зважують ризики, але якщо до них прийшла якась ідея, є можливість якоїсь колаборації, вони беруть і це імплементовують. Вони не зливають свою енергію, вони не зливають свій час, тому що час – це надзвичайно важливий ресурс. Кожна хвилина на вагу золота. Все, мені прийшла ця ідея, я піду і зроблю. Я краще спробую, можливо, в мене щось не вийде, але я отримую досвід.
А на противагу бідні люди нічого не роблять. День в день – це просто день сурка. Сидять, бояться, пережовують якусь таку внутрішню жвачку і ні на що не наважуються. Ні на що. Це велика біда. Тому, якщо до вас приходять якісь ідеї, пробуйте одразу йти в дію, хоча б якусь маленьку. Наступний пункт – це відношення до змін. І якщо люди зі статками вважають, що зміни – це нові можливості, то бідні люди вважають, що зміни – це погано і це страшно. Можливо, ви чули, да, що ось ой, постійно щось змінюється, ой, треба пристосовуватись, а як добре було в Радянському Союзі, була стабільність, все було передбачувано. Так ось, в Радянському Союзі всі люди, практично всі, да, окрім там партійної верхівки, були бідні. Бо все було передбачувано, бо не було можливості реалізовуватись, виїжджати кудись, реалізовувати свої бізнеси, свої ідеї. І це неймовірна стагнація, це просто занепад, що ми побачили, власне, по Радянському Союзу. Зараз у всіх є можливості, просто неймовірні, колосальні можливості. І люди, які це розуміють, вони користуються цим. Вони думають, все змінилося, значить, треба нова ідея, треба протестувати цю ідею, треба спробувати, знайти людей, команду і так далі. Так? Тобто все навколо змін одразу рухається. І зміни – це завжди шанс для всіх. Просто одні постійно та-та-та-та-та-та-та-та-та нарікають, а інші беруть і роблять. Беруть і роблять. І відчувають, що ось-ось прийде якась класна нова можливість. Наступний пункт – це те, що здебільшого люди взагалі не розуміють, чого вони хочуть. І вони навіть над цим не задумуються. У них немає часу. От вони працюють на заводі чи там на фермі, і вони живуть просто свій день якимись справами. Важко, тяжко, багато роботи, і вони її роблять. Вони не думають про те, а чого насправді я хочу, чого я хочу досягти, якою людиною я хочу бути, яке життя я хочу жити. Так? Немає взагалі апріорі цих думок в голові. Чому? Тому що вони думають, що це все недосяжно. Да? Оце мислення, що це все для когось іншого. А от вони от такі бідні, нещасні, доля доленька така. І треба просто жити день сурка. Нічого неможливо змінити. Вони навіть не намагаються подумати, що а я можу мріяти, а можливо, я хочу поїхати десь відпочити. За кордон чи в межах України. А що якщо В межах свого села я можу там взяти в оренду земельну ділянку, почати її обробляти, наняти людей, спробувати таку справу. Да. А що якщо я можу здобути інтернет-професію, наприклад, стати експертом з продажів, да? Чи завести свій блог, чи піти в YouTube. Вже з'являється якесь бажання, якась ціль. Да? А скільки я хочу в цілому заробляти? Яка сума буде достатньою для мене? Ні, немає цього апріорі. Так? Тоді вже, як у заможних людей, виключно завжди мрії, бажання, цілі. Ось вони планують на квартал, на рік, на 5 років, на 10 років. Ці дороговкази їх збуджують і ведуть. Тому що у людей є мотивація досягати, вставати зранку і щось робити. Без планів, без цілей нічого неможливо зробити. Спочатку у вас картинки з життя народжуються в голові і лише потім реалізовуються безпосередньо у вас в житті. Ну і останнє, про що я хочу сказати, це постійні претензії до інших. До свого чоловіка чи жінки, до своїх дітей, до сусідів, до депутатів, да, до якихось органів влади, до своїх батьків. Претензії, звинувачення, всі навколо винні. Да? Але сама людина не хоче брати на себе відповідальність і дивитися всередину. А що я роблю не так? Що я роблю не так, що мені не доплачують? А що я роблю не так, що не можу знайти нову роботу? А що я роблю не так, що не можу вийти на дохід в 3 тисячі доларів, 5 тисяч доларів, 10 тисяч доларів? Тоді як люди заможні мислять зовсім інакше. Вони в першу чергу вдячні за те, що є. Тому що коли ти сам своїм трудом, своєю працею, своїми здібностями чогось досягаєш, ти вдячний собі, ти вдячний людям, які тобі допомагають. І це настільки зовсім інший вайб, зовсім інший світогляд і самовідчуття, що до таких людей люди тягнуться. Да? Коли я відчуваю вдячність, я її роздаю. Я посміхаюсь, я щаслива від того, що я працюю. Звісно, я можу втомлюватись, да? Але я і багато віддаю з вдячності. Да? От просто порівняйте, наскільки це зовсім інше мислення та світогляд. Всі винні мені, да? І я відчуваю вдячність за те, що вже маю. Так, я можу мати ще більше, і я рухаюсь до своїх цілей. Але те, що вже є зараз, це також класно. Моє життя чудове. Да? От якщо говорити, наприклад, про своє життя, то я так і живу. Да? Я зранку прокидаюсь, в мене двоє маленьких дітей, ми снідаємо, ми Ми граємося, веду одного в садочок, до іншого приходить няня. Я йду на свою улюблену роботу, я обожнюю свою роботу, я обожнюю своїх клієнтів, я люблю свою програму, яку я створюю, жінок, з якими працюю, чоловіків, з якими співпрацюю. Я обожнюю бачити результати людей, да, яким я пропоную своє наставництво. Це просто неймовірні відчуття. На обід ми підемо з чоловіком, пообідаємо. Що може бути краще? Да? Ось те життя, яке я колись собі уявляла. Я малювала спочатку картинки, а тепер воно втілилося в мою реальність. Але для того, щоб воно стало таким, колись я дуже багато мріяла і, відповідно, докладала зусиль та працювала над цим. Що ж, підведемо підсумки. Усі ми народжуємося з різними можливостями. Так, у нас різні сім'ї. Хтось народився в більш психологічно здоровій сім'ї, хтось в аб'юзивній і там, де не було любові, хтось народився в багатій сім'ї, хтось в менш заможній. Проте все в 21 столітті у ваших руках. У вас є дуже велика кількість можливостей. Навіть якщо ви знайшли це відео і його дивитесь, це все не просто так. І ви можете просто прогорнути, ніяких висновків не зробити і не піти в дію, а можете вже зараз надихнутися побаченим та почутим і зробити хоча б маленький крок в тому, щоб ваше життя вийшло на трішки більш якісніший рівень. З вами була Тетяна Козарчук, психотерапевтиня. Я бажаю вам достатку, я бажаю вам внутрішнього розвитку. Підписуйтесь на мій канал, переходьте в інстаграм і обов'язково приходьте до мене в проєкт «Психологія ваших грошей» для того, щоб взагалі вийти на новий рівень мислення та, відповідно, грошей.